Ну а що, ребятки, у нас 30К. Я так і радий, що хоча б ну, почав мій канал розвиватися. Останні відео вже починали потроху прокачуватися і коментувати настоящі люди. 3 тисячі переглядів загалом на всіх моїх відео. Оце я всіх поставив, як Вуді особо не вважається, але Ганс 30К і Red Colibri, вони мене поддержували. Я їм велике дякую. Ну, я радий 3000 переглядам і 30 як підписниками. Да. Можливо, буду далі для вас знімати контент і, надіюсь, будуть як, добавлятися люди і будуть коментувати мої відео, лайкати і дивитися взагалом, що мій канал в хужу сторону не піде. Класно як. Ну, як було б круто, даже якщо хотілося б мені 100 тисяч, як 100 підписників. Можливо, у нас вийде і більше набрати загалом за все існування цього каналу. Вводьте, коротше, назви цих каналів і дивіться їх, бо тому що це самі класні ребятка. Вводьте, давайте. Ось їхні аватарки, ну як 3000 переглядів. Ну, щось я дуже багато загортався. Коротше, дякую за 30К, всім пока.